Знаєте, навіть аж так незручно, некомфортно ставити запитання, чому ми досі говоримо про важливість української мови на такому рівні і чому важливо її вводити в школах. Я радше вас запитаюся на другому році війни, наскільки це можливо тих, хто залишився в цих таких е, кайданках російської мови, говорить про те, що мова не на часі, як і все, що до неї приналежне, так, е, боротися з цими людьми.
Справа в тому, що ця ситуація закладена була в нашому законодавстві ще шість років тому, коли писався закон про освіту. Треба подивитися на корінь проблеми і взагалі на історію питання. Коли писався закон про освіту і закон про мову, вони приблизно проходили одночасно і писалися. Я брала активну участь у виправлянні тих ляпів, які були закладені, я їх називала підводними мінами, які були закладені в законі про освіту, зокрема в статті сім «Мовне питання». Справа в тому, що я пропонувала написати, що на території навчального закладу робочою мовою є українська мова. У мене була персональна дискусія із е, пані е, Гриневич, яка тоді була міністром освіти, і вона не була, не погоджувалася з таким формулюванням. Вона сказала, що достатньо в законі написати рядок і написаний рядок «освітній процес державною мовою». Я їй сказала, що всі, хто працюють у школі, знають про те, що в школі давно роками точиться дискусія. Очевидно, це проблема е, освіти, яка виші по-різному це подають. Можливо, не довели викладачі до майбутніх учителів, можливо, між самими викладачами. Одне слово, на рівні освіти усієї України давно між освітянами точиться дискусія. Так освітній процес – це тільки урок, освітній процес – це перерва, освітній процес – це заходи, які проводяться після уроків. І переважна більшість учителів зводиться до того, свою думку зводить до того, що освітній процес – це уроки. А все інше – це просто навчання, це просто виховна робота. І ця колізія, знаючи би про неї, треба було врахувати, виписуючи закон про освіту. І статті «Освітній процес мовою державною», такої статті, такого пункту в законі було мало. Це було очевидно наперед. Але, на жаль, до мене не прислухалися, сказали, що я вигадую, що такої дискусії, такої колізії в освітньому процесі немає. Я попередила, що ми в майбутньому саме з цим матимемо проблему, бо закон не вирішує питання, що після ухвалення цього закону на перервах, на екскурсіях, на лінійках і на інших заходах, куди будуть їздити діти, буде продовжуватися ця тенденція російською мовою, бо це не вважатиметься освітнім процесом і уроками. Як ми бачимо, я, на превеликий жаль, я не радію цьому, на превеликий жаль, я була права. Проблема, бачите, всплила, і зараз взивати до совісті, до свідомості громадян. Треба, в першу чергу, я вважаю, ввести в закон чітку норму, яка би це унормовувала. Те, що Тарас Кремінь сьогодні вже закликає до того, щоб так було у школах, на превеликий жаль, тоді, будучи депутатом і ухвалюючи теж цей закон, він не хотів мене слухати, він вважав мене провокаторкою. Зараз, бачите, він вернувся до цієї риторики, і тепер йому навздогінці треба виконувати і вирівнювати цю ситуацію. Єдина проблема, що якби це було записано в законі, то це був би обов'язок. А оскільки це всього-навсього риторика не на законодавчому рівні, а просто на такому ініціативному рівні посадовця, то це хочу – буду виконувати, а хочу – не буду.
Тобто регулювати і якось відслідковувати мову, якою на перервах говорять, зараз фактично ми не можемо.
В законі не, не заборонено, тому що ніде не записано, в жодних документах не записано, що освітній процес – це і перерва, і лінійка, і вечірка, і дискотека. Такого запису ніде немає. Тому це все наше бажання.
Пані Ларисо, от є ще таке питання. Прикордонні області, Чернівецька, Одеська, так, там, де е, Закарпатська область, де навіть в школах діти розмовляють е, мовами тих країн, з якими межують. В Чернівцях розмовляють в школах румунською. Я просто з Чернівців, я знаю, що це триває і до сьогодні. Е, Так само в Одесі розмовляють е, і молдовською мовою, і російською мовою розмовляють, і на Закарпатті говорять угорською мовою. Так? Ми це все розуміємо, тому що свого часу навіть було легко отримати громадянство на цій території, навчаючись в школі, в якій предмети викладаються цією мовою. Що робити у таких випадках, так? Як регулювати цю ситуацію? Тому що мені видається, що з часом і це буде для нас проблемою, коли в певних регіонах діти будуть знати а, краще мову країни-сусіда, аніж свою вітчизняну.
Легко все вирішується, треба внести зміни в закон про освіту, де таки добавити рядок, що робочою мовою на території навчального закладу та під час проведення навчальним закладом заходів за межами території школи, але вони в рамках шкільних заходів, робочою мовою є державна мова. Це насправді має дальній приціл, тому що діти, які привчаються на певній території, а не тільки на уроці, як декорацію, витягли українську мову, порозмовляли, вийшли на перерву, а спілкування, життя їхнє, спілкування між вчителями, це ж усе така, ну, дружба відбувається зовсім іншою мовою. І українська мова зведена до того, що це така декорація на уроці. Якщо ж ввести правило, що на усій території шкільного закладу і позашкілля відбувається державною мовою, то ми виховуємо в наших дітей, що на певній території панує тільки українська мова, і таким чином ми ем, спонукаємо їх в подальшому переносити це правило і на всю територію України. Не тільки на території школи, а і на всю територію України. Такий, ну, ну, гуманний перехід, такий логічний перехід. На території школи українська, ну так, на території України теж українська, так, це логічно. Цей рядочок, який, знову ж таки, вся е, діяльність <laughs> робочою мовою на території школи і всього позашкілля є українська мова, він вирішував би дуже багато ну, питань, які зараз от виникли для всіх шкіл, і національних меншин, і українських, де дуже багато дітей розмовляють російською мовою чи іншими мовами, які межують з іншими державами. Отака маленька правочка. Робоча мова є державна. Крапка.
Пані Ларисо,
Це тоді стає обов'язком.
е, хотіла ще уточнити ось таку ситуацію, тому що ми ж бачили реакцію батьків, які виховують дітей в російськомовних сім'ях, так, як вони реагують, коли їхнім дітям роблять зауваження розмовляти українською. На початку війни і впродовж усієї цієї війни, яка сьогодні триває на нашій території, мова окупанта звучить, і коли люди, людей питають, чому досі вони розмовляють, вони говорять про те, що а батьки розмовляли, а діди розмовляли, а це мова мого дитинства, а така, а музику я буду таку слухати, бо вона не має нічого до політики і так далі. І ці тези, вони просто незмінні. Якщо говорити, що е, всі на ось цих прилеглих територіях до кордону України, про які я згадувала, про ці всі області, почнуть страйкувати. Що тоді? От коли люди почнуть говорити про те, що ця мова їм близька, що вони хочуть розмовляти тою мовою, що це, це мова поколінь і так далі і тому подібне. Як з цим боротися і що робити в такому випадку?
Вони не почнуть страйкувати, якщо їх, звісно, не буде підживлювати Рашка, а Рашка підживлює їх і зараз, чому вони так себе гарно почувають, і влада, на превеликий жаль, дає сигнал з Московщиним, а на них дивляться і інші національні меншини, дає сигнал з Московщиним, що ви можете розмовляти і далі вашою мовою, тому що вся наша влада є з Московщиною. І це робота українців. На превеликий жаль, знову ж таки, якщо взяти мовний уже закон, не про освіту, а мовний закон, де були виписані інспектори, а ми вимагали, якщо ви хочете не фінансувати окремо, немає в бюджеті окремо фінансування мовних інспекторів, які би ходили, все перевіряли, то покладіть це, ці функції на поліцію. У нас є поліція, нехай поліція також виконує і контроль за порушенням мовних норм, то цього ж теж не було зроблено. І функцію контролю покладено на українців, на український народ, які виконують функцію інспекторів, які приходять у заклади, бачать, що немає української мови, і повинні написати ем, скаргу мовному омбудсмену. Мовний омбудсмен повинен відреагувати або покарати, або спочатку ну-ну-ну сказати не можна так робити, попередження зробити цій установі. А людина повинна прийти вдруге, провірити, чи не порушують знову е, уже це вказівку мовного омбудсмена, і знову написати скаргу, що таки порушують. Ви розумієте, ну це абсурдний такий механізм виконання цього закону. Він спеціально був зроблений для того, щоб в суспільстві і далі продовжувалися конфлікти, і далі продовжувалися сварки. Ну що ж, раз так, і раз ми маємо такий закон, де українці повинні встановлювати норми спілкування українською, нормою спілкування всюди в публічному просторі українську мову, то я закликаю вас, дорогі українці, немає нічого такого, ну, це не соромно і це не є втручанням в особистий простір з московщиних українців робити їм зауваження, що вони спілкуються в публічному просторі своєю мовою. Ви не втручаєтеся в їхній простір, ви не порушуєте їхні права. Це вони своє московське сміття принесли в наш український публічний простір, який є спільним для всіх. Цей простір, в якому вони біля вас розмовляють московською мовою, є також і вашим простором. І ви, дорогі українці, не хочете, щоб у вашому просторі звучала мова ворога. Вона не просто мова ворога, це мова держави, яка встановлює свої порядки на нашій території. Це мова держави, це державна мова їхня, яку вони насаджують нам всюди, куди приходять. І з Московщини українці допомагають встановлювати Москві тут свої порядки за допомогою своєї мови. Тому ви, дорогі українці, просто зобов'язані реагувати, щоб весь простір український, незалежно від того, хто це говорить, на тротуарі, в парку, на перерві, в магазині просто поруч з вами, ви зобов'язані їм робити зауваження, щоб це московське сміття не звучало в нашому українському просторі. Нехай йдуть в свій особистий простір, не в наш спільний, свій особистий.
От, пані Ларисо, я певна, що ви в, в курсі того скандалу, який трапився нещодавно у Києві з київським таксистом, який відмовився обслуговувати дівчат державною мовою, приймаючи у них замовлення, і виставив їх з автівки, їхні речі на узбіччя, так, і просто поїхав, його потім звільнили нібито з компанії, і там ось така історія, яка набула розголосу в соцмережах, дівчат підтримували, бо вони це все виклали, власне, як було цю розмову. На неї в одному з наших ефірів відреагувала мовознавиця Ірина Фаріон, і вона зазначила, що потрібно встановити кримінальну відповідальність, і більше того, таких як цей таксист, потрібно відправляти у штраф батальйони. Ми зараз послухаємо, що вона сказала, і повернемося з вами до обговорення.
Ухвалювати закон, законопроєкт, який ми зареєстрували з Михальчишиним ще в дві тисячі тринадцятому році. Кримінальна відповідальність, розумієте? Не бавлення у штрафи. О, от, от, оце як я бачу оцього хлопа в спортивних штанах, я взагалі не розумію, як можна було сісти в таксі до людини, яка має такий зовнішній вигляд. У нас таксисти навчаться одягатися належним чином, щоб з ними можна було їхати в одному просторі. Тобто, якщо б була кримінальна відповідальність за такі, за такі речі, якщо б його засадили до тюрми, як це було передбачено у нашому законопроєкті із Михальчишином, три роки, п'ять років, сім, ми би могли забезпечити таких таксистів підручниками з української мови, принесли би йому диск класних пісень, наприклад, з Андрієм Середою, ще там би щось йому принесли. Далі, для ось таких негайно створити би штраф-батальйон, щоб цей штраф-батальйон відразу відрядити на нульову позицію, аби вони окопи для наших святих солдатів рили, розумієте? Аби вони були ось тим заслоном для наших героїв, тому що такі люди заслуговують тільки на одне – повну і абсолютну утилізацію. Ми до них не можемо мати ані найменшої поваги.
Пані Ларисо, якою є ваша думка стосовно тези пани, пані Фаріон? Що думаєте про кримінальну відповідальність? Чи спрацювала би така ініціатива, зрештою, про поліцію ви вже згадували, так, про врегулювання поліції і мовного регламенту. І чи дійсно ми могли б дійти до такого?
Я за. Я вважаю, що це абсолютно правильна пропозиція, тому що мова, ще раз, я хочу, щоб всі усвідомлювали. Держава сусідня на нас напала і хоче нас знищити. Вона напала на нас і встановлює свої порядки своєю державною мовою. Ця держава хоче, щоб вся Україна також розмовляла її державною мовою. Усі, хто в Україні цьому сприяє, є злочинцями, бо вони допомагають встановлювати владу країни-агресора і їхню державну мову на нашій території. А оскільки вони є злочинцями, то вони повинні нести кримінальну відповідальність. Штрафика там в три тисячі гривень чи скільки. Ну це смішна ціна. Всі повинні е, боятися. Так, навіть не бо... так, боятися. Боятися робити цей злочин. Бо це злочин. Це підрив державних устроїв держави Україна.